В цьому відео мені хотілося б поміркувати разом з вами про те, а скільки дійсних коренів може мати такий поліном. Так, скільки дійсних коренів коренів може мати p від x. Що ми можемо одразу сказати? Основна теорема алгебри нам каже, що загалом коренів буде сім. Ну, адже наш поліном, він сьомого степеня. Так, давайте не х дорівнює сім, а напишемо, наприклад, кількість та кількість іксів дорівнює сім. Адже саме такий степінь полінома. Якісь із них будуть дійсними, якісь будуть не будуть дійсними. Так, адже дійсні числа – це теж комплексні, але, але, але не всі комплексні дійсні. Всі дійсні комплексні, а навпаки, неправда. Давайте поглянемо на всі можливі варіанти. Тобто у нас ці сім коренів, частина із них будуть дійсними, так, дійсні, а частина не є дійсними. Так, не є дійсними. Ну і які в нас можуть бути варіанти? Наприклад, може бути варіант, що дійсних сім, а не дійсних нуль. Ну і насправді такий варіант може бути, адже, можливо, наша функція, наш поліном, він іде якось отак. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і дійсно в нас є всі сім коренів, таке може бути. В такому випадку уявних та недійсних їх просто не буде. А чи може бути таке, що дійсних шість, а недійсних один? Адже в сумі то їх має бути сім, та, ну, теоретично, можливо, така ситуація могла б бути. Але тут ми можемо пригадати, що якщо у нас є недійсний корінь полінома, то водночас коренем має бути спряжене до нього число. Отже, у нас завжди оці комплексні недійсні корені мають ходити парами. В цієї одинички пари не буде, отже, такого варіанту бути не може. А от, наприклад, варіанту, коли п'ять дійсних і два комплексних може, адже це якраз буде одна пара. І цю ситуацію, в принципі, можна спробувати зобразити. У нас один раз, загинаючись, графік не перетне вісь, а потім п'ять разів її перетне. Таке може бути. Чи може бути ситуація, коли чотири дійсних, а три комплексних?
Можливо, ви тут уже почали помічати паттерн, так, аналогію, адже три непарне число, а непарної кількості недійсних коренів бути не може, бо вони мають ходити парами. Відповідно, цього варіанту бути не може. А от варіант, коли три дійсних, такий варіант може бути. Так, коли три дійсних і чотири комплексних, це означає, що у нас так, раз, два, три, і отут воно зробило ще одну, ще один вигин, але не перетнуло. Так. Знову ж таки, продовжуючи закономірність, якщо у нас, якби в нас могло бути два дійсних, у нас мало б бути п'ять недійсних уявних, але такого бути не може, адже вони не знайшли б пару. Хтось із них, той, хто не парний, той, хто останній залишився, він би залишився без пари. Ну і в нас залишається два варіанти. Можливо, дійсний корінь лише один і шість комплексних, і з цим випадком у нас все окей. І, можливо, в нас немає дійсних, а сім комплексних. Але в такому випадку хтось із них не знайде пару, такого випадку не може бути. Отже, скільки дійсних коренів може мати цей поліном? Або сім, або п'ять, або три, або один. Ми одразу можемо побачити парність, яка нам підходить, і в цьому нам допомагає основна теорема алгебри.